Друзі, вітання. Фух, у мене радість. Хочу поділитися з вами. Ось мій трофей. Фу, тільки забіліло. Одразу кинув прибор, вимкнув камеру. Як я давно не знаходив його. Так, ходи до мене, голубчику. По-любому ти так, ти денарій. Такий бажаний, довгоочікуваний. Ходи до мене, красунчик. Ось. Так, традиційно знімаємо рукавичку і перевіримо, хто у нас там. Так, що ж ти тікаєш від мене? Не тікай. Ну що ж, Марк Аврелій. Я тобі завжди радий, Марк Аврелій. О, Арменія. Ну, цей реверс я люблю. Велична Арменія. Дуже, дуже стара країна. І дуже славетний імператор Марк Аврелій. Імператор стоїк, філософ. І взагалі порядна людина. Клас. Коп вдався. Городи сільські продовжують радувати динаріями з гарним реверсом. Так, свою дозу адреналіну я получив. В принципі, вже вечоріє, можна закруглятися. Ось така місцина. Гарбузи, там ліцерія, люди картоплю саджають. Ось тут город з соєю був. І валяються такі кругляшки. Арменія, клас. Ось і спиночка. Недалеко, де той гарбуз був динарій. І вискочила спиночка. Зовсім без патини. Мабуть, з глибини. Наступний сигнал після тої спинки, но занадто, занадто чіткий гурт, це не Рим, но якась монетка. Зараз подивимося разом. Швидше за все, якийсь совєтік, так як на городах попадається все, що завгодно.
Радянщина. Ось ще одна. З таким шипом зверху. Спиночка. Вже смеркається, зовсім темнося, але я ще ходжу. Ходжу, і мені світить циганське сонце. Друзі, вихід номер 2. Ці самі городи, наступний день. Ці самі гарбузи. І знову у мене римське щастя. Знову я радий вам показати цю красу, розділити ось цей приємний момент. Ось так він випав. Немає ніяких сумнівів, що це саме динарій, бо тут вони і ростуть на цьому городі. Так. Ну що ж, берем разом. Навіть сонечко вийшло. Весь день було похмуро, навіть дощик пролітав. А під вечір виглянуло сонечко і посміхається. Ось він. Денарій. Чесно кажучи, мені здається, що трішки кощунство вирощувати якісь гарбузи на такому городі, де ростуть такі срібні денарії. Проходити тут фрезами, плугами, нищити отаку красу. Ну що ж, давайте будемо дивитися, хто там. Вмиємо личко цього імператора. Хто ж там мені попався? Так, ну, друзі, це знову Марк Аврелій, представляєте? Він мене прямо таки переслідує. Переслідує останні виходи. Так. Ось такий гарненький Марк Аврелій. Ну, що я вам скажу? Продовжуємо. Продовжуємо пошук. Ось він, голубчик попався мені. Так, і ще була така срібна штучка, я вам зараз покажу. Дивіться, була така важкенька срібна приблуда. Можливо, це верх великої срібної фібули. Можливо, був якийсь амулет, я не знаю. Чесно кажучи, вперше таке бачу, але те, що це срібло, немає ніякого сумніву. Це по-любому черняхівське срібло.
Ось така приблуда попалася. День третій. Вчора взагалі мало вийшло походити. Близько години знайшов я того динарія. Так, а сьогодні третій виїзд. Знову під вечір на ці чудові городи. Але сталася ось така прикрість. На цей город з гарбузами внесли гній. І трішки змінили мої плани. Нічого, прийшлося зміщуватись на сусідній город. Сусідній город зораний. Все одно я мав на нього переходити рано чи пізно. Але ці гарбузики я ще не добив, нічого. Ну, дивіться, на межі двох городів, ось як йшов плуг і підняв свіженького. Видно, що верховий. Верховий і весь сухий. Клас. Верховий динарик. Давайте його доводити до кондиції. Вмиємо його з однієї, а також і з іншої сторони. Хто ж там нам попався? Ух, бачу, фрези його не раз торкалися. Ну що ж, але я його врятував від повного знищення. Рано чи пізно йому би тут прийшли кранти на цьому городі. Так, я вже бачу імператора. Імператор, друзі. Імператор. Антонін Пій. Мій улюбленець. Антонін Пій. Як каже Костя з Жіркоп каналу, Антонін Пий. Хочеш пий, а хочеш не пий. Так, зараз я візьму його ручками. Протру краще, ось він красень. Мій улюблений імператор попався мені. Так, ну що ж, наша місія врятувати ось таких красенів від знищення.
А на цьому полювання не закінчується, ми продовжуємо. Продовжую ходити на цьому городі, де зорали, і буду виходжувати. Дивіться, які шматки кераміки валяються на цьому переораному городі. Величезні шматки правильної черняхівської кераміки. А тут вона навіть застрягла в руці так. Ух, гарно. Гарно себе показав цей глечик. Ось така краса. Ну нічого, з цієї краси скоро залишиться лише попіль. Все знищиться. Ось такі гарні. Також верхова знахідка. Плужок виорав. І прикрість. Ну, тут вона ціла не може бути. Після такої кількості маніпуляцій з цим ґрунтом, дивно, що вона взагалі хоч якось збереглася. Друзі, є знахідка. Краща динарія. Ні, це не рижик. Для мене це ще краще за рижик і краще за динарій. Ви готові? Ви готові побачити цю красу? Ось він. Красень. Амулет. Срібний топорчик, амулет. І знаєте, в чому прикол? Такої форми в мене ще немає. Як я їх люблю, ці знахідки для мене особливі. Амулет, сокира. Він срібний. Це прекрасна знахідка. Йду до машини. Ще трішки залишилось. Махаю такою стерньою сої, звісно, по ній погано ходити. І дивіться, друзі, це просто жесть. Ні, це не динарій. Я вже думав, що римські денарії вони не відпускають з цих городів. Це щось таке більш чітким гуртом совєтік. Це ще не все. Ніяк ці городи мене не відпустять. Шматочок лімесного динарія. Але на реверсі щось неймовірне зображення було. Дивіться. Допоможіть, колеги, визначити мені монетку. Бачу вогонь. І, здається, штандарти. Можливо, хтось впізнав цей реверс і впізнав, якому імператору могла належати ця монетка. Мені дуже цікаво. Чисто так. Спортивний інтерес. Но реверс був класний.
Ось такі городи не відпускають. Іду і, здається, стерня, високо махаю і все одно зацепив кольоровий сигнальчик і шматочок лімесного динарія. Отже, друзі, такий результат підбиття підсумків. Ви все бачили самі, як знаходились ці речі. Було всього 4 виходи на сільські городи, десь кожен вихід тривав годинку-півтори. І щоразу мене радували денарії. Четвертий вихід був лише з двома ось цими спинками фібул. Всього попалося дві ходячки, 1, 2, 3, 4, 5 радянських монет, 3 денарія і саме головне ось чудовий амулетик. Надзвичайно приємна знахідка для мене. Також був радянський значок, частинка хрестика, гудзик, тобто все, що попадається на городах сільських, стандартний набір. Но це ще не все. Можливо, вам здалося, що ось так все легко. Вийшов, накопав динарів і пішов. Но насправді ось скільки довелося викопати супутних сигналів. Що не прийдеш, метру дві і копаєш, метру дві і копаєш. Так, ну давай, помічник, висипай. Подивимось, що тут з цих чотирьох виходів вдалося викопати зі шмурдяка. Давай, давай, сміливіше. Ось так. Так, це також попадалося. Ось. Ось такі знахідки попадаються на сільських городах. Можливо, хтось думає, що лише денарії попадаються. Це далеко не так. Ось скільки алюмінієвої проволоки. Ці сигнали взагалі були обнадійливі, оскільки це фольга, а вона дзвонить як золото черняхівське. Ось 4 виходи по годинки півтори. І стільки шмурдяка. Так що ваші ілюзії були марні. Не одні денарії знаходяться, а дуже багато непотребу на цих городах. Кожен раз цього шмурдяку не менше виноситься, його з гноєм завозять ще і ще. Ви бачили, що завезли свіжу партію гною, а там гарантія, купа цих дротиків. Ось такі результати. Це все буде здаватися на метал, алюміній до алюмінія, латунь до латуні. Мій вірний помічник це все швиденько поділить. Залізо до заліза, і більше воно не буде валятися. Ніхто його не буде знаходити. Ось так. Ну, а з хороших знахідок я вам все показав.
Сидів я і думав, що ж це може бути за динарій. І я впізнав, це легіонний динарій. Оце посередині не вогонь, це орел з крилами. По боках штандарти. Це лімесний легіонний динарій Септімія Севера. Ось такий шматочок. Шкода. Хоч і лімесний, але якби був ціленький, це крута знахідка. Хороше було поповнення колекції лімесних денаріїв. А так, на жаль, розбитий.
До Дня української армії буду виставляти ось такий лот денаріїв. Зараз проведемо коротесенький передпродажний огляд. Розпочнемо з цього Антоніна Пія. Як ви бачили, він знайшовся на сільських городах. Монета знаходиться в ось такому стані, нічим не чистилась, помита лише водичкою на копі і все. Ось тут видно, плуги диски монети торкалися, но вона була вчасно врятована і не знищена, що не може не радувати. Ось цей Марк Аврелій виявився лімесним. На копі були надії, що срібло. Ні, все-таки це не срібло, це залишки срібла проглядаються на монеті. А сам динарій фальшивий лімесний. Непоганий стан, я скажу. Не самий гірший лімесний, якого я знаходив. Ось цей Марк Аврелій порадував реверсом. Арменія. Не так часто вона знаходиться. Ця Фаустіна – це динарій з позаминулого відео, там де відео називається Battle Деусів. Ось ця замуцькана пані Фаустіна, тоді на копі нічим не міг її відмити. Вдома соком лимона чистив, і в ось такому стані вона зараз знаходиться. Ось така пані Фаустіна. Цей динарій Адріана також срібний. В наступному відео я покажу, як він знайшовся на копі. Помита лише водичкою. Ось такий Адріанчик. Даний лот буде благодійний і виставляється до 6 грудня, до Дня української армії. Виручені кошти підуть у фонд Сергія Стерненка на священний русоріз. Закликаю всіх, кому цікаві ці монетки, долучатися до торгів. Кому цікаво просто поспостерігати, також нажимайте кнопочку «Спостерігати за лотом» і дізнаєтесь, за скільки вони були продані. Підтримуйте всякого роду збори на армію, зараз це надзвичайно актуально і потрібно. На цьому, друзі, все. До нових відео. Пока. Бережіть себе.